Вітаю! Сьогодні розглянемо, як додавати об'єкти до слайдів презентації. Отже, визначимо, що таке макет слайда. Це умовна схема слайда, що визначає спосіб розташування об'єктів на слайді. Щоб створити новий слайд певного макета, потрібно розгорнути список «Створити слайд» на вкладці «Основне» у групі «Слайди», клацнути вибраний макет. Слайд буде встановлено наступним після поточного. Щоб скопіювати існуючий слайд презентації, потрібно на вкладці «Слайди» вибрати слайд, копію якого ви бажаєте отримати, та у списку кнопки «Створити слайд» вибрати команду «Дублювати вибрані слайди». Щоб змінити макет слайдів, потрібно виділити один або декілька слайдів, розкрити на вкладці «Основне» в групі «Слайди» список «Макет», клацнути один зі зразків макету. В області відображення слайда з'являться ділянки, обведені прямокутником, так звані контейнери або покажчики місця заповнення. Контейнери різних типів призначені для розміщення в них тих чи інших об'єктів слайда. Це може бути заголовок, текст, графічні та інші види об'єктів для можливості автоматичного їхнього форматування під час зміни макета або оформлення слайда. Зверніть увагу, об'єкти, розміщені поза контейнерами, не форматуватимуться під час автоматичного оформлення слайдів засобами PowerPoint. У нас є місце для заголовка, є місце для тексту. Також може бути комбінований контейнер, де ми можемо вибрати тип об'єкта, який ми хочемо додати на наш слайд. Контейнер можна вилучити, клацнувши прямокутну рамку, а потім натиснути клавішу Delete. Контейнер для заголовка вилучати не бажано, оскільки пізніше, при налаштуванні гіперпосилань, про це ми поговоримо далі, заголовок слайда буде присутній у списку слайдів, що значно полегшує роботу. Комбінований контейнер дозволяє розміщувати дані різних типів. Для введення тексту достатньо клацнути на вільному місці контейнера і розпочати набирати текст. Нагадаємо, що текст можна ввести в текстові поля з клавіатури або вставити з буфера обміну. Розглянемо піктограми вибору типу об'єкта, які розташовані в центрі контейнера, клацнувши по яких ми можемо додати об'єкти різних типів. Отже, додати таблицю, відкриється вікно для введення числа рядків та стовпців, вставлення діаграми, відкриється вікно «Вставка діаграми», додавання рисунка Smart Art, додає графічний об'єкт для наочного подання даних, зображення Відкривається стандартне вікно вибору файла з комп'ютера. Зображення з інтернету. Відкривається вікно пошуку зображень в інтернеті. Додавання відео. Відкривається вікно вибору відео з локального комп'ютера, з YouTube або інших джерел. Щоб додати новий об'єкт до контейнера, з нього необхідно заздалегідь вилучити об'єкт, який був вставлений раніше. Зверніть увагу, якщо в текстові поля та покажчики місця заповнення не введено ніякого вмісту, то під час перегляду презентації в режимі демонстрації їх не буде видно на слайді. Після створення таблиці її опрацювання відбудеться подібно до роботи з таблицями в текстовому процесорі. Дії з вибору зображення з файлу або з колекції кліпів Microsoft також виконуються аналогічно до дій у текстовому процесорі. Інший спосіб додати об'єкти на слайди комп'ютерної презентації – це вставити їх, використовуючи елементи керування вкладки «Вставлення». Вставлені на слайд об'єкти можна переміщувати, змінювати їхні розміри, редагувати, форматувати та видаляти. Також можна додати на слайд графічні примітиви. Інструменти для вставлення векторних графічних примітивів містяться у списку кнопки «Фігури» з групи «Зображення» вкладки «Вставлення». Для вставлення графічного примітива слід виконати «Вставлення, зображення, фігура». Вибрати у списку кнопки потрібний інструмент. Виділити на слайді область для розміщення примітива. Після вставлення на слайд графічного примітива або після вибору раніше вставленого на стрічці з'явиться тимчасовий розділ «Засоби креслення» з вкладкою «Формат». Для форматування примітива використовуються елементи керування групи «Стилі фігур». Розглянемо деякі з них. Список стилів фігур. Для встановлення графічному примітиву одного з наперед заданих стилів, у якому визначено колір заливки, колір і товщину контуру, ефект для фігури. Кнопка зі списком «Заливка фігури» для встановлення поточного кольору заливки графічного примітива або встановлення значень властивостей, таких як колір, градієнт, текстура зі списку кнопки. Кнопка зі списком «Контур фігури» для встановлення поточного кольору лінії контуру або значень властивостей, колір, товщина, штрихи, стрілки. Кнопка зі списком «Ефекти для фігур» для відкриття списку ефектів, наприклад, тінь, відбиття, світіння, об'ємне обертання. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.